Довічне! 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 Довічне!
Прошу, шановний суд перенести засідання через знову ж таки погане самопочуття.
Захист спілкувався щодо з цього приводу.
Безумовно, позиція захисту буду підтримати, тому що захист піклується про свого підзахисного. Якщо він каже, що він себе погано почуває і не може адекватно себе поводити в суді, це може привести до негативних наслідків щодо позиції захисту і щодо аналізу тих обставин, доказів, які досліджуються в цьому суді.
Продовжити перерву в судовому засіданні, направив запит в СІЗО медичну частину щодо підтверджень стану здоров'я за підстав, які було відкладено попереднє судове засідання, і на сьогодні стан здоров'я, чи звертався, чи буде звертатися, і які обставини. Так. Оскільки в нас наступне судове засідання ми визначили 1 травня, четвер, 12:30.
Що я думаю стосовно обвинуваченого Зінченка? Ну, я вважаю, що це відволікання від суті справи. Йому минулого разу було зле, того разу йому зле.
Вік живи, вік навчайся.